Дорогі глядачі, ми тут в центрі міста Києва, коло Хрещатика, недалеко площі Незалежності України, на кілька днів перед відзначенням цього свята. За нами прапори, які відзначують кожна з них вояка, який віддав своє життя на користь незалежності нашої країни. Шановний пане Богдане, приємно тут з вами бачитися. Ми щойно були на площі Незалежності, де бачили ті маленькі прапорці, не знаю скільки їх, тисячі розкинені на площі, які представляють найвідважніших, скажімо, чи найбільш відданих українців, які полягли за волю, за незалежність України. Ми тут тепер в ресторані, тут цілком іншому, іншій атмосфері. Чи може нам, нам з'ясувати ви, як взагалі Україна дає собі раду сьогодні в тій дуже тяжкій, нелегкій війні з нашим постійним ворогом Москвою?
Дякую за запитання. Ми знаходимося тут на каноні тридцять третьої річниці проголошення відновлення української незалежності, бо справжня незалежність була вже проголошена в вісімнадцятому році. І люди починають це розуміти, що ця боротьба – це не є боротьба останніх років, а що це боротьба століть із імперією, яка не давала нам шанс жити. Що помінялося? Якщо багато говорять, що Україна осягнула свою незалежність у дев'яносто першому році без боротьби, що нібито з неба впало, і не знаючи нашу складну е, історію, і не знаючи, скільки мільйонів незнаних жертв, не так, як тут їх, ми знаємо їх прізвища, а скільки незнаних жертв мільйонів було, не тільки Голодомору, але різних етапів української е, історії і по відношенню із Росією, із е, боротьбою з Польщею, і з іншим. Знаєте, сьогодні я б сказав таке, дуже важкий час, але це переломний час, тому що е, ця жорстока провокація Росії – це каталізатор, це об'єднало українців, чи вони російськомовні, чи і україномовні, чи молоді, чи старші. Ніхто не очікував це. І якщо хочете, ця кристалізація України модерної, політичної нації, де ми маємо президента з єврейського походження, патріота, де ми маємо радника і міністра, і е, інших е, росіян етнічних, так? Е, де ми маємо міністра оборони кримсько-татарського походження. Це толерантність і ця нова Україна, де може і ми чуємо далі російську мову в Києві, але ми знаємо, що Київ залишився політичною столицею. Це не Львів, з великою пошаною до Львова і до Західної України. Але вже від дев'яносто першого року та тенденція, що центр, столиця – це Київ в політичному сенсі, вона здійснилася і закріпилася. Я б сказав, що молоді люди, з якими я зустрічаюся, вони абсолютно патріоти. А це люди, що вже народилися в Україні незалежні. Вони вже не так, як її батьки, мають якісь там проблеми із е, пам'яттю про Другу світову війну, про Бандерівщину, про совєтських героїв, все інше. Це люди, які не знали совєтські порядки і які хочуть свобідно по-російськи дишати, дихати і бути частиною демократичної Європи. І це, я думаю, є це дуже відчутно е, на всіх рівнях. І це дає цей стимул і відвагу, е, і це е, дає силу відстоювати в такій жорстокій боротьбі. І я думаю, останнє, що треба підчеркнути, що нас світ на, нарешті визнав. Розумієте, якщо в дев'яносто першому році навіть не знали, хто такі українці, чи вони відрізняються від росіян і інші, а тепер Україна, так, ми розуміємо, що це інші, і які відважні вони є, і треба їм допомагати. І навіть там, де би були такі застійні явища, як Франція і Німеччина, сьогодні вони розуміють, що треба боронити демократію, Європу і Америку, допомагаючи, підсилуючи допомогу Україні.
Весь світ, скажімо, на глобальному рівні думає про, про напад чи вторгнення України в Росію в околицях Курську як надзвичайно відважне явище, як надзвичайно такий стратегічно цікавий військовий крок. Як воно виглядає тут українцям самим, як, як на то українці дивляться, як ви, як журналіст, вважаєте ніби цю, цю властиво досить відважну екскурсію військову?
Ну, будьмо щирі, це несподіванка, приємна несподіванка, бо є шалений тиск на інших відтинках фронту, і не все воно там весело. А цей пролам в Росію, саму Росію, що українці понесли боротьбу своєї землі, яка страдає стільки від російських окупантів, саму а, Росію, і показали, що вони не є ті самі, як росіяни, які нам створили Бучу, Ірпінь і масово вбивали людей, а які прийшли і перед ними втікали, але вони не винищують е, місцеве населення, і з якими старші люди навіть українською вітають і просять їх води, чи підходять до них, не бояться них і кажуть, що нас підвели, нам брехали із, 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 із Москви. Не кажуть дякую, що ви визволителі, бо українці не мають претензій до тих територій, хоча колись там давно, може етнографічно, вони були і пов'язані близько з Україною. І я думаю, що це е, якось піднесло настрій е, в Україні, але і цей шок е, на Заході показало, що українці не будуть просто е, слухняними і очікувати якісь накази від Вашингтону, чи від Брюсселю, чи від, від Берліну, що вони можуть самі е, ризикувати і старатися розвивати цю війну в напрям виграшу, так як вони це оцінюють, а не як хтось бачить своїми побоюваннями, комплексами на Заході, щоб не, не дай Бог, бо є червоні лінії, Путін може таке зробити або таке зробити. А тут показали знову голий імператор, гола імперія, і час настав, щоб Україну визнати такою силою європейською і фактором європейської, е, е, на що вона і за, е, заслуговує.
Ми говоримо тепер про війну на військовому фронті. Кілька тижнів тому ми були на війні іншому фронті, на Олімпіаді в Парижі, де воювали наші спортсмени. Ну і на днях якраз чуємо про ще одну війну в нашому українському, в нашій українській Верховній Раді, де проголосили нарешті, на мою думку, принаймні, про що церква російська то не є церква, а ворог нашого народу і властиво ще один військовий засіб боротися з нами. Що можете сказати про це? Нам це очевидне, а тут очевидно не очевидно.
Ну, нарешті це сталося, але це був дуже складний процес. Знаєте, політичне, суспільне життя в Україні було дуже складне через фактори домінації Росії, через пропаганду, через троянські коні, впливи агентів російських. І не було так то просто. Бо якщо би було так просто, воно мало б статися від самого початку незалежної України, або навіть за часів патріотичних, скажімо, президентів чи Ющенка, чи Порошенка. І навіть до останнього було чимало спротиву у парламенті українському. Ну, завдяки ініціативі, я скажу, Зеленському, який все-таки апелював і напряму до парламенту і, і Більш-менш сказав, час настав, не можемо це відкладати більше. Могли ми б це зробити п'ять-шість років, то може тоді, як ми Томос випрошували від Константинополя і все інше, але це зроблено. І це дуже важливий крок в історичному плані. Для Росії це знову великий setback, шок. Вони цього не очікували, що може це воно вийде, що воно заскладне вже братися за це. Ну, але всі зрозуміли, я думаю, на Заході, так як ви сказали, що Російська православна церква Московського патріархату це ніколи не була справжня церква, це був просто троянський кінь політичний Російської імперії.
Пане, пане редактор, пане Богдане Нагайло, дуже дякуємо за цю розмову і за, як то кажуть, той інсайт е, е, іноземця в самому Києві. Дуже дякую.
Дякую.
Я ще хотіла одне питання запитати, можна? Хотіла запитатися, ми знаємо, що Росія е, вибирає свої цілями е, українську інфраструктуру енергетичну, е, щоб е, ніби, яка, яку пророкують зиму для України?
Ну, пророкую, що буде дуже складно, але дивіться, як впоралися українці. Останній тиждень майже не відключають тут е, е, в Києві електрику. Е, в Одесі я чув, що, що щойно е, перший раз за якийсь час. За дуже швидкий час якось е, е, українська система е, із зовнішніми партнерами е, направляють, е, як це, репарують, це, е, доводять до стану це все. Буде складно. І будуть нас бомбити тут у Києві, по цілій Україні. Але я думаю, що ми вже багато навчилися, як давати раду з тим, як по-іншому доходити до ем, збереження енергетики і так далі, і як, е, може, не настільки е, покладатися на величезні ці АЕС чи термостанції, а на більш скромні і модерні і ефективні засоби е, е, огрівання чи ж постачання електрики взагалі і так далі. Так що будуть, якщо, якщо не будуть зміни в Москві, а ми не знаємо, чи, чи ми доживемо в такому порядку, бо після Курська і е, вагання е, російської політичної еліти путінської, ми не знаємо, що нас чекає. Може, буде зима не на, настільки холодна. Будемо надіятись.